Синьо-жовта символіка, вишиті сорочки та безмежна любов до України. Сьогодні надзвичайно важливий день для кожного українця. Попри активні бойові дії та тимчасову окупацію, українські міста радіють та відзначають цей день. Так, сьогодні в Авдіївці під звуки вибухів наші захисники запустили у небо велетенський синьо-жовтий стяг.
Слава нації! Ну і хуй у нас, хуй! Давай, пускаємо, свято! Пускаємо, пускаємо! Пускаємо!
В українському Херсоні, який нині тимчасово окупований, українці також святкують День Незалежності і вивісили державний прапор, адже попри все нас не зламати.
Въезжаем на Таврический, здесь наш флаг. Херсон, це Україна.
Завдяки нашим Збройним силам України Рівне також сьогодні синьо-жовте. Мешканці міста фотографуються та публікують фото у соцмережах, вітаючи усіх українців зі святом. Горді, що народились у нашій країні і впевнені, зовсім скоро російська нечисть згине на нашій землі.
Важливо, тому що наш патріотичний дух потрібно підтримувати обов'язково, особливо сьогодні під час війни. Напевно, жодної нації такого немає. Це наша національна гордість, наша незалежність, і всіма силами ми мусимо її вибороти, і перемога буде за нами.
Атмосфера в місті надзвичайно чудова. Взагалі наше місто Рівне, воно неперевершене, воно зелене, красиве, любиме. І мешканці, які знають і наразі і багато внутрішньо переміщених осіб, полюбили наше місто. Ми пишаємось своїми символами, своєю державою і теж безмежно її любимо. Україна наша безцінна, ми її будемо захищати і захищаємо, все робимо задля перемоги.
Дуже красиво. Я люблю Україну.
У цей день ми хочемо звернутись до українців, які нині перебувають під обстрілами та в тимчасовій окупації. Ми за вас молимося і віримо. Скоро наші захисники звільнять Україну, і ми разом святкуватимемо перемогу. Зовсім скоро у нашому синьому небі не буде жодної ракети. Зовсім скоро на наших жовтих пшеничних полях не буде жодної пожежі. Зовсім скоро у кожному українському місті, у Херсоні, Запоріжжі, на Донбасі та в Криму майорітиме синьо-жовтий стяг сильної та незалежної держави. Слава Україні! Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.